В енергетичному секторі України настав критично важливий період. Враховуючи знищення великої кількості генеруючо-балансуючих підприємств енергетики, постає питання, як місто і громада буде проходити опалювальний сезон і не тільки. Для забезпечення життєдіяльності підприємств, закладів освіти, медичних установ та інших критичних важливих об'єктів, таких як котельня, насосні станції, компресорні та інші, потрібна електроенергія. Може статись так, що в осінньо-зимовий період генерації не буде вистачати на нашу громаду і може поглинути темрява не на три-шість годин, а на декілька діб, а може й на більший період. Вважаю, що до таких викликів потрібно готуватись заздалегідь і починати негайно зараз. Що наявність декількох дизель- та бензогенераторів ситуацію не врятують. У разі відсутності централізованого електропостачання на дизель-генераторі номінальною, наприклад, потужністю триста п'ятдесят кіловат, за двадцять чотири години використовується близько тисячі шестисот літрів дизпалива, що при середній ціні п'ятдесят літрів, гривнів за одну літру становить вісімсот е, тисяч гривнів за добу. десять діб роботи дизель-генератора для бюджету міста – вісімсот тисяч. Це може бути тільки на короткий період і як резерв. Для підготовки до відсутності централізованого електропостачання до закладів і важливих об'єктів нашої громади пропоную створити робочу групу з фахівців, відповідальних за енергосектор, яка в стислі терміни проаналізувала б інформацію і надала практичні рекомендації з питань. Перше. Кількість критично важливих закладів і можливість підключення їх до локальних генеруючих установок до даних об'єктів. Види, модифікація генеруючих станцій, можливості їх використання на різних видах палива та енергії, ефективність. Терміни проектування, придбання і монтажу генеруючих станцій, залучення державних і іноземних програм. Комутація, інтеграція з центральними основними електромережами міста локальних генеруючих станцій при надлишковому виробництві електроенергії. Можливості використання в подальшому як альтернативних джерел електропостачання наявних генеруючих станцій, комбінації з існуючими альтернативними видами виробництва та зберігання електричної енергії. Вважаю, вчасно почата робота по енергозабезпеченню нашої громади у критичний період буде з вдячністю оцінена жителями. Про результати роботи групи ознайомити на наступному пленарному або позачерговому засіданні сесії міської ради. Прошу за даний депутатський запит проголосувати і підтримати.
Слушний запит, абсолютно. Це треба було робити давно.